Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка, 21 травня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Врятувати пам'ятки дерев'яну церкву 18 століття відреставрують цьогоріч у Музеї народної архітектури та побуту за кошт уряду Норвегії. Усі на перегони власники львівських ретроавтомобілів вирушили у промоційний тур до Прибалтики та країн Європи. Із почином регбісти львівського «Соколу» здобули першу перемогу у сезоні. У третьому турі вони обіграли одеський «Політехнік». Врятувати пам'ятки дерев'яну церкву 18 століття відреставрують цьогоріч у Музеї народної архітектури та побуту. Окрім цього, Шевченківський гай поповниться ще двома експонатами – старовинною хатою та господарською будівлею. Кошти на усе це надає уряд Норвегії у межах співпраці музеїв під відкритим небом. Загальна сума допомоги складає майже 150 тисяч доларів.
Співпраця Музею народної архітектури та побуту у Львові та музею під відкритим небом у Ліллехаммері, що в Норвегії, триває вже кілька років. Завдяки фінансовій підтримці за кордону музейникам вдається відновлювати об'єкти, на реставрацію яких місто не має коштів. Так цьогоріч буде відновлено церкву 18 століття села Клокучка, яка знаходиться в аварійному стані. На це норвезька сторона виділила майже 70 тисяч доларів. Крім цього, музей поповниться двома новими експонатами.
Один з них – це хата села Рівня Верховинського району Івано-Франківської області. Це хата кінця XVIII століття. Другий об'єкт – це буде оборіг, але не такий класичний, якщо ви знаєте, можливо, що таке оборіг. Це буде такий двохповерховий. На першому поверсі це буде господарська будівля, тобто стайня, де тримали худобу, а над ним оборіг.
На маркування, розбирання, перевезення та збирання двох нових об'єктів хати та оборіга норвезька сторона дає 39 тисяч доларів. Закордонні партнери кажуть, співпрацею задоволені.
Ми можемо сміливо сказати, що ми задоволені тими результатами, які маємо на цей момент.
But I think we can say now firmly that we are very pleased with what results we have achieved.
Відновлено кілька будівель, пропрацьовані певні питання по менеджменту та дизайну.
We have restored a number of buildings.
А вже у червні у Ліллехаммері прийде виїзна фотовиставка експонатів з музею народної архітектури та побуту. Вона буде доповнена старовинним одягом Західної України з експонатів Львівського музею.
Спецоперація за межами області. Правоохоронці Львівщини викрили підпільну фабрику, що штампувала підроблені цигарки для ринку нашої області та інших областей. Діяло підприємство на Сумщині, на території колишнього консервного заводу. За місяць з конвеєру виходило 3 мільйони пачок підакцизного виробу. Операцію організували працівники ВДСБ за сприяння прокуратури.
Про те, що за справу взялися не дилетанти, свідчило й обладнання, на якому виготовляли фальсифікат. Цигарки штампували на вартісних англійських станках. Для безперебійної роботи на підприємстві у дві зміни працювали наймані працівники з Сумської, Черкаської та Харківської областей. Там облаштували цілодобову охорону та відеоспостереження, а на випадок нежданого візиту контролюючих органів викопали підземний хід, який виводив працівників за межі фабрики.
Вилучено майже 30 тонн тютюнової сировини, готової для розфасування, майже 400 тисяч готових контрафактних тютюнових виробів, 1,5 мільйона марок акцизного збору підроблених, а також палет поліграфії, тобто готових наклейок з тютюнових виробів різних марок.
До організації незаконного виробництва цигарок було причетно майже два десятки осіб. За фактом відкрите кримінальне провадження, триває розслідування. Усі на перегони власники львівських ретро-автомобілів вирушили у промоційний тур до Прибалтики та країн Європи. Мета поїздки – запросити автолюбителів на Леополіс Гран-прі. Змагання, які пройдуть у нашому місті 21 та 23 червня. Щоб взяти участь у цих перегонах, кажуть організатори, уже зареєструвалося понад 150 учасників з різних країн – Росії, Італії, Чехії тощо. Лише з Польщі очікують 80 автомобілів. Родзинкою змагань є те, що змагатися між собою будуть виключно ретро-автівки. Степан Грицюк далі.
Горбаті запорожці, радянська «Волга», старенький «Рено», «Трабант» і шикарний американський «Філіпс». Сьогодні власники цих чотириколісних раритетів вирушили зі Львова у промоційний тур. Група розділилася на дві частини. Одна з них вирушить до Чехії, інша – до Вільнюса. Перед собою львів'яни ставлять одну мету – якнайбільше популяризувати фестиваль «Леополіс Гран-прі», що пройде на знаменитій трасі «Львівський трикутник». Власник ось цього патріотичного запорожця говорить, попереду 840 кілометрів дороги. Це тільки в одну сторону, але, зізнається, не страшно.
Так, вже їздили і на Санкт-Петербург, і через Фінляндію, вже відстані не здаються дуже такі великі, цих 800 кілометрів. Ну, якщо ламається, ну, машина не нова, тоді ремонтуємо по дорозі і їдемо далі. З собою беремо запчастини, які потрібні, які є, знаємо, що можуть поламатися в дорозі, та й все.
Горбатий запорожець Остапа Лишака зійшов з конвеєра ще у 62-му році. У ньому усе дихає раритетністю. Як приклад цього, карточка про проходження техогляду. Вона датована 78-м. Натомість автомобіль президента клубу «ЗАЗ Козак» Володимира Кулинича не тільки дещо новіший, але й більш престижніший. Це легендарний американський «Філіпс». Поруч із запорожцями та «Волгами» він ніби докір радянському автопрому.
Це авто було зроблено в Америці, виготовлено воно по технології. Була куплена ліцензія в Мерседеса, і це кузов Мерседес 540К по моделі зроблено. От. Їх зробили в 80-му році, 80-й, 82-й рік вироблялися. Компанія Philips Motor Corporation така є.
От, їх зробили 90 автомобілів таких. Взяли кузов по ліцензії, виготовили, і повністю вся база, ходова частина, рама, двигун, все Корвет, Chevrolet Корвета. От. Тобто ця машина виглядає зверху як старовинна, антикварна, а всередині все, що було найкраще 80-го року, то це тут є.
Володимир Кулинич говорить, їхня поїздка – це намагання повернути престиж львівським автоперегонам, які проходили у місті ще в 30-х роках. Відтак у червні на 3 дні Львів перетвориться на столицю ретро-автівок. Степан Грицюк, Остап Сімчук, НТА Новини.
Для літніх львів'ян відкрили пункт денного перебування до храму святого Папи Климентія на вулиці Чупринки. Відтепер приходитимуть одинокі пенсіонери, щоб поспілкуватися та позбутися самотності. Кількадесят людей похилого віку завітали на відкриття центру. Деякі з них незрячі та з вадами слуху, тож майже позбавлені спілкування у повсякденному житті.
Провести дозвілля у спілкуванні з ровесниками тепер зможуть літні самотні львів'яни. Їх запрошують до щоденного центру для людей похилого віку, що відкрився при храмі святого Клементія Папи на вулиці Чупринки. Відчинять двері до центру в першу чергу для одиноких самотніх людей, для яких спілкування є вкрай необхідним.
Дуже важливо для тих людей є спілкування, тому що люди виходять на пенсію і в них з'являється відчуття непотрібності. Вони раптом одного прекрасного дня не мусять вставати, не мусять йти на роботу, не мусять мати тих обов'язків, які вони мали раніше. І це є стан, який дуже негативно впливає на кожну людину, зокрема.
У центрі для стареньких влаштовуватимуть лекції та майстер-класи, тематику яких визначатимуть самі ж пенсіонери. Також вони переглядатимуть художні та документальні фільми. На зустрічі запрошуватимуть психологів та представників духовенства.
Будуть залучатися працівники Львівського міського терцентру, це є саме культорганізатор, психолог. Будемо залучати також різноманітних людей, які зможуть прочитати викладачів лекції, що ви читали. Ну, будь-кого, хто виявить бажання з нами співпрацювати.
Не випадково центр відкрили саме при храмі, адже хотіли, щоб люди літнього віку приходили сюди не лише на зустріч один з одним, але й на зустріч з Богом. Священнослужителі запевняють, охоче допомагатимуть відкривати літнім людям всі таємниці Святого Письма.
Дуже знаково, дуже урочисто, що Господь Бог благословив і скерував десь соціальних працівників, працівників міської ради до нашого храму, аби тут ще додати нам служіння священникам. Це є дуже, дуже важливо, справді.
На відкриття центру прийшло кілька десятків людей похилого віку, і багато хто радів, що саме при храмі матиме нагоду зустрітись з однодумцями.
Ну, це непогано. Непогано. В любому місці збиратися честь молитв, честь
Були серед присутніх на зустрічі і люди з вадами зору та слуху. Їх сюди привели волонтери та соціальні працівники. І щоб хоч якось полегшити життя людям з особливими потребами, незрячим подарували годинники з озвученням. У Львові мешкає понад 2000 одиноких літніх непрацездатних людей, з якими працюють соціальні працівники. У Франківському районі, на території якого і відкрили центр, їх понад 300. Тепер вони зможуть спілкуватися з однолітками та хоч якось прикрасити свою самотність. А соціальні працівники намагатимуться дати літнім людям відчуття необхідності. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Протест зі Львова. У нашій області активісти зібрали понад 20 тисяч підписів проти гей-параду в Києві, що запланований на 25 травня. Разом з тим, громадська рада при облдержадміністрації прийняла звернення до голів Верховної Ради та Кабміну, а також президента Віктора Януковича щодо недопущення проведення цієї акції. Член цієї громадської ради та голова громадянської організації «Фонд захисту сім'ї» Олександр Савченко каже, влада проігнорувала кілька попередніх їхніх ініціатив, а також протест Львівської міської та обласної ради щодо узаконення гомосексуального способу життя. Аналогічні ноти невдоволення лунають з органів влади інших областей.
Волинська адміністрація підтримала, Тернопільська, Івано-Франківська. Йдуть звернення, але реакція чомусь влада не реагує на ці звернення. Все одно просуваються ці законопроекти, все одно ця ЛГБТ-спільнота активізується, і їхні плани рухаються, вони йдуть до своєї цілі.
Разом з тим, пан Савченко розповів, що зараз в Україні відбувається збір підписів проти прийняття законопроекту 2342 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії дискримінації в Україні та за заборону проведення будь-яких гей-парадів в Україні. Вже вдалося зібрати близько 80 тисяч підписів. Нагадаємо, ЛГБТ-спільнота організовує 25 травня у Києві марш рівності, підтримати який запрошують і львів'ян. Без довідки не заїдеш. При перетині кордону таких східних країн, як В'єтнам, Індія, великої частини Африки та Південної Америки, у людини обов'язково вимагатимуть сертифікат про щеплення від жовтої лихоманки. Від цього смертельного захворювання вакцинацію роблять на Західній Україні лише в одному місці, одній з поліклінік Львова. Тому часто люди шукають, де саме зробити потрібну ін'єкцію. Поміж тим, в самому кабінеті щеплень кажуть, щороку кількість охочих вакцинуватися від жовтої лихоманки подвоїться. Жанна Ліщенко з подробицями.
Жовта лихоманка – одна з небезпечних в світі інфекцій, що в половині випадків закінчується летально. Передається хвороба від укусів комарів і циркулює в певних країнах Сходу, Африки та Південної Америки.
Там є перелік, там він включає близько 30 країн в Африці. Це переважно Південна, Центральна і Східна Африка. Північна менше, а от вся Південна Африка, Центральна і Східна. Також країни Південної Америки, такі як Бразилія, обов'язково, Аргентина, Чилі, Парагвай. У них щеплення жовтої лихоманки входить в календар щеплень, так як у нас від дифтерії, від тих туберкульозу, то в них входить в це щеплення. Ну, мешканців цих країн та хвороба легше пробігає. І так як у нас грип майже, ну таке, вони рідко летальні випадки, а от іноземці то майже поголовно мають летальні випадки, бо немає імунітету до цього. І
Таку вакцинацію роблять в 5 великих містах України для мешканців Заходу лише у Львові, в кабінеті для щеплень, що в поліклініці на Лемківській. Часто в людей зриваються поїздки саме через те, що вони не знають, де роблять таке щеплення, або ж звертаються дещо запізно.
Ну, я збираюся в подорож в Кенію через місяць, і в турагентстві мені сказали, що потрібно зробити щеплення від жовтої лихоманки. Ну, відповідно, я почав шукати місце, де можна зробити це щеплення. Я по інтернеті знав, що на Лемківській вулиці в поліклініці, можливо, в кабінеті інфекційного лікаря зробити щеплення від цієї лихоманки. І я звернувся туди, де мені провели це щеплення і сказали, що імунітет буде тривати 10 років, і неодноразово я зможу їздити в країни Сходу Африки.
Перед самим щепленням людина повинна передзвонити до кабінету, щоб дізнатися про наявність вакцини, оскільки потрібну кількість замовляють. Тому звернутися треба завчасно, не пізніше, ніж за 10 днів до поїздки.
людина дзвонить до нас, питається, чи є наявність вакцини, бо ми вакцину заказуємо з Києва, а Київ з Росії бере ту вакцину. І не все може бути, але в більшості випадків ми так стараємося, щоб було. Потім вона мусить мати довідку від лікаря, що вона здорова і не має протипоказів до щеплення, бо без тої довідки ми не робимо щеплення, бо щоб не було це. А протипокази то є вагітність, то є менінгіт перенесений і алергічні реакції на білок.
Достатньо абсолютно є 7 днів для вироблення повноцінного імунітету проти жовтої лихоманки. Тривалість імунітету є 5-7 років, тобто це гарантія того, що при в'їзді в ендемічну країну людина не захворіє на це особливо небезпечне захворювання.
Щороку кількість охочих щепитися зростає. Таку процедуру переважно проходять військові, медики, ті, що вирушають на роботу. Побільшало в ті країни і туристів. Торік щеплення зробили 140 галичан. Цього року проти жовтої лихоманки вакцинувалися 78 людей. Вакцинація коштуватиме 200 гривень, однак імунітет від хвороби має зберігатися 10 років. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА Новини.
Рання та дешева. Цьогорічний урожай та ціну перших фруктів, овочів та ягід скоригувала погода. Через дещо запізніле достигання обсяги продукції зросли. Відтак ціна у порівнянні з минулорічною знизилася на 5-10 гривень. Зокрема, полуниця на гуртовому ринку сьогодні може коштувати навіть 10-12 гривень за кілограм. Однак товаровиробники застерігають, сезон ранньої продукції розпочався пізніше, тож смакувати полуницею доведеться менше часу.
На гуртовому ринку «Шувар» аншлаг. Товаровиробники пропонують ранню якісну продукцію.
Овочі, фрукти та ягоди за доступними цінами.
Як завжди, Шувар пропонує високу якість. Це перше, по-друге, пропонує свіжість. У нас продукція, яка реалізовується, вона є свіжою, оскільки вона надходить безпосередньо від виробника, вона довго не затримується на полицях.
Першу партію капусти, огірків, кабачків, зелень, полуницю та черешню здебільшого везуть з Закарпаття.
У нас на Закарпаттю і теплий клімат має, як інших тут на Україні.
Теплий клімат.
І все має так, і землі хороші.
Свіжа продукція, якісна, дешева, європейська якість, українські ціни. 2 гривні, 2,20 оптова ціна.
Все свіже, домашнє, екологічно чисте. Ну і ціни такі помірні. Хто бере гуртом, багато дешевше, хто на роздріб, там 50 копійок різниці. Ви знаєте, от цибулька 2 гривні, гривня 50 гурт, редисочка 3 гривні.
Полуничний бум цього року розпочався дещо із запізненням. Лише тиждень тому. Ягоду розкуповують дуже швидко. Щодня приблизно з півсотні автомобілів, здебільшого з Закарпаття, доставляють до Шувару полуницю. Вночі цю ягоду можна купити за 10 гривень. Вдень продукція теж не залежується.
20 гривень полуниця. На даний момент так, бо нема на базарі полуниці. Можна купити і дешевше, буває і по 15, і по 12. Але в різному смислі, бо тому що це є велика полуниця, вона так і коштує 20 гривень.
Черешню поки що пропонують поодинокі підприємці. Вартість ягоди понад 20 гривень за кілограм. Як достигне, кажуть продавці, ціни підуть донизу. І ще в одному місці ринку Шувар – жвава торгівля. На ура розходяться балконні квіти. Щодня близько 30-40 машин реалізують продукцію. Квіти переважно везуть з Хмельниччини, Закарпаття, Чернівецької області та Львівщини.
Ми завжди стараємося щось урізноманітнювати. У нас дуже широкий вибір, починаючи від гвоздики, бакопи, закінчуючи дуже дорогими красивими квітами, сандовілами. Ціни різноманітні від 3 до 50 гривень. Тобто є дуже всього багато, дуже велике різноманіття. Наприклад, у мене асортимент іде до 30, можливо, навіть і 40 видів квітів.
Серед популярних балконних квітів, звісно, петунії. Однак ексклюзив і пропозиції приємно здивують кожного найвибагливішого покупця.
І про новини шоу-бізнесу. Львів'янка отримала національну премію нагородження «Українська пісня року». Так журі оцінило авторську пісню Ірини Федишин «Україна» у її ж виконанні. Співачку відзначили у номінації «Майбутнє української пісні» за мелодику її твору.
Нагородження відбулося в Києві в Палаці «Україна». Ірина Федишин була однією з двох десятків відзначених співаків, запрошених на урочистість.
Музика та вірші Ірини Федишин. Пісня «Україна». Співає талановита українка Ірина Федишин.
Співачку відзначили у номінації «Майбутнє української пісні». У цій же категорії нагороди отримали гурт «Антитіла» Марічка Яремчук та Тоня Матвієнко. Журі вручило Ірині Федишин відзнаку за особливу мелодику її твору.
Двічі приємно, що ця пісня є моя авторська, оскільки я написала слова і музику. Ну, я щаслива, що подзвонили, запросили. Для мене це було навіть так десь неочікувано, але дуже приємно. Дуже гарно тепло сприймали люди в Києві. І насправді ця пісня «Україна», вона вже довший час є в моєму репертуарі. І вона завжди дуже гарно сприймалась на концертах.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Люди завжди її гарно сприймали, завжди аплодували. І я десь так, можливо, відчувала, що рано чи пізно ця пісня ще здобуде перемогу.
Співачка каже, така несподівана нагорода додала наснаги творити, писати нові пісні та радувати своїх слухачів.
Далі в новинах спорт. Регбісти львівського «Соколу» здобули першу перемогу у сезоні. У третьому турі вони обіграли дебютанта Суперліги одеський «Політехнік». Підсумковий рахунок зустрічі 81-16. Завдяки цій перемозі галичани піднялися у групі на друге місце.
Бронзовий призер минулого чемпіонату львівський «Сокіл» у період міжсезоння суттєво омолодився. Досвідчені виконавці покинули команду, а на їхнє місце прийшла молодь.
Це приблизно 5-6 гравців 93-го, 4-го року народження. Потім пару досвідчених гравців прийшло грати в клуби російські і польські, так що на них ми вже втратили надію, що вони цього року поможуть нам повернутися. Там того року вони ще встигали грати і в тому чемпіонаті, і в нашому. Саму надію на юнаків нам зарано ще покладати, тому що фактично тільки присутність в Хмельницьку досвідчених гравців і дозволила їм перемогти. Це ж підтверджується тим, що декілька ветеранів, які поїхали з нами на гру в Одесу, які зробили свою справу і спокійно довели гру до такого рахунку.
Попри омолодження складу, завдання «Сокола» незмінне. Галичани прагнуть піднятися на сходинку вище – із третього місця на друге.
Ми завжди претендуємо, хочемо поборотися за друге місце вже четвертий рік, четвертий сезон. Ну, принаймні третє не віддамо, це точно. Як там буде далі, буде видно.
Цьогорічний розіграш Суперліги проходить у новому форматі. Команди розділені на дві групи, переможці яких визначать чемпіона. «Сокіл» виступає в одній групі із одеськими командами «Кредо» та «Політехнік» і Хмельницькою «Оболонь Університет». Перші дві зустрічі галичани програли, а ось матч третього туру проти «Політехніка» виграли.
Срібний укол. Львівські шпажисти посіли друге місце на етапі Кубка світу в Бразилії. Галичанки відзначилися у командному турнірі. Збірна України була сформованою із трьох представниць міста Лева та однієї тернополянки. Єдиної поразки дівчата зазнали у фіналі від команди Китаю.
У Ріо-де-Жанейро за збірну України фехтували львів'янки Анфіса Почкалова, Анастасія Ільченко, Ксенія Пантілеєва та тернополянка Олена Кривицька. В 1/8 фіналу українки перемогли суперниць з Естонії, в чвертьфіналі вони здолали команду Росії, у півфіналі українські спажистки перемогли команду Румунії і лише у фіналі поступилися збірній Китаю 36-45.
Пролонгація контракту. Керівництво баскетбольної політехніки Галичини домовилося про продовження співпраці із двома українцями. Мінімум ще один рік за львівську команду гратимуть Леонід Стефанишин та Сергій Алфьоров. Нагадаємо, до цього контракти з політехнікою продовжили головний тренер Желько Лукаїч та Владан Вукославлевич.
Сергій Алфьоров у минулому сезоні за політехніку провів 43 матчі. В середньому за гру він набрав майже 4 очки, робив 1,5 підбирання та стільки ж передач. У передостанньому матчі сезону Алфьорову зламали ніс, але уже наступного дня він був на тренуванні. Леонід Стефанишин провів 51 гру. Його середній показник 6,2 очки за протистояння, 3,5 підбирання та 1,5 передачі.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА завтра. До побачення.